Prognoz pogodi на 28 травня. Привіт, друзі! 28 травня 2025 року в Україні панує мінлива погода, що дарує тепло із легкими дощами в горах та свіжість на рівнинах. Небо то сяятиме сонцем, то ховатиметься за ніжними хмарами, а вітер ніжно гойдатиме повітря. Температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 29. Вітер переважно південно-східний, а на заході північно-західний 5-20 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У Чернігові вночі плюс 12, день плюс 22. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 5 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 50%. Чернігів зігріває м'яким теплом, а ясне небо обіцяє приємний день для спокійних прогулянок. Суми. Ніч плюс 13, день плюс 24. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. Суми дарують сонячний настрій, наповнюючи повітря теплом і свіжістю. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. В Одесі вночі плюс 16, день плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим і приємним. Одеса огортає морською свіжістю, ваблячи до легких прогулянок узбережжям. Херсон. Ніч плюс 17, день плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 9 метрів на секунду. Повітря наповниться літньою теплотою. Херсон тішить сонячним світлом, обіцяючи ідеальний день для відпочинку. Миколаїв. Ніч плюс 16, день плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Сонце дарує радісний настрій. Миколаїв зігріває теплом, створюючи затишну атмосферу для активного дня. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк у Львові. Вночі плюс 8, день плюс 17, хмарно, значний дощ. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. Львів огортає весняною прохолодою, а дощ ніжно освіжає землю, додаючи затишку. Івано-Франківськ. Ніч плюс 7, день плюс 16. Хмарно, значний дощ. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься нормальним. Івано-Франківськ дарує свіжий подих, а дощ створює романтичну атмосферу. Ужгород. Ніч плюс 6, день плюс 15. Хмарно, дощ. Вітер північно-західний 5 метрів на секунду. Повітря наповнюється вологою свіжістю.
Ужгород тішить м'яким теплом, а дощ лагідно освіжає повітря, запрошуючи до спокою. Луцьк – ніч плюс 7, день плюс 17, хмарно, дощ. Вітер північно-західний 6 метрів на секунду. Відчуття погоди буде свіжим і легким. Луцьк огортає ніжною прохолодою, а дощ додає чарівності цьому дню. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У Харкові вночі плюс 17, день плюс 29, ясно, без опадів. Вітер південно-східний 15 метрів на секунду, можливі пориви до 20. Вологість повітря сягатиме 50%. Харків зігріває літньою спекою, а ясне небо обіцяє активний день. Донецьк – ніч плюс 18, день плюс 28. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 15 метрів на секунду, можливі пориви до 20. Сонце дарує радість. Донецьк тішить теплом, наповнюючи повітря сонячною енергією. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У Києві вночі плюс 13, день плюс 21. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 55%. Київ огортає весняним теплом, а ясне небо запрошує до активного відпочинку. Вінниця – ніч плюс 11, день плюс 19. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи приємну атмосферу для дня. Дніпро – ніч плюс 14, день плюс 23. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Повітря наповнюється свіжістю. Дніпро тішить сонячним світлом, обіцяючи приємний і активний день. Кропивницький – ніч плюс 13, день плюс 22. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим. Кропивницький зігріває м'яким теплом, даруючи радісний настрій. Загальні тенденції 28 травня 2025 року в Україні пануватиме тепла погода з мінливими умовами. Температура цього дня дещо вища за середню для кінця травня, обіцяючи комфортний відпочинок. Коротко пробіжимося по регіонах. Північ – тепло до плюс 24, без опадів. Південь – тепло до плюс 27, ясно. Захід – прохолодно до плюс 17, дощі в горах. Схід – тепло до плюс 29, без опадів. Центр – тепло до плюс 23, ясно.
Для аграріїв: дощі в Карпатах зволожать ґрунт, стежте за посівами на рівнинах. Для туристів і подорожей: південь ідеальний для морських вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, зручне взуття, парасолька для західних регіонів. Для активностей: пікніки на півдні, прогулянки після дощу на заході. Нехай цей день принесе вам радість і тепло. Бажаємо вам гарної середи та мирного неба.